Наша команда відразу подала законопроект вісімдесят три нуль два, яким пропонувала унормувати Закон про Конституційний Суд, щоби формувати його незалежним, але традиційно все, що від "Європейської солідарності", не ставиться до сесійної зали. Чим наш альтернативний зараз відрізняється від основного? Тим, що він відповідає критеріям Венеційської комісії, на відміну від основного. По-перше, ми пропонуємо сім експертів дорадчої ради. По-друге, ми пропонуємо, щоби експерти, більшість з них складали міжнародні експерти, як сьогодні формується група, яка дає рекомендації суддям антикорупційного суду. По-третє, Венеційська комісія вам чесно і прямо говорить, що не можна, щоби одна і та ж структура відповідала і за створення дорадчої ради, і за суддів Конституційного Суду, а ви це знову закладаєте в законопроект.
Цей законопроект не наближає, а відштовхує нас від європейської інтеграції. Ми не розглядали законопроект, який був підписаний мною і "Європейською солідарністю", півроку. Півроку євроінтеграція в частині Конституційного Суду була заблокована. А сьогодні ви виходите і кажете: Венеціанська комісія схвалила нам висновок. Вона повністю знищила те, що ви тоді наприймали. Вона підтримала той законопроект, який ми подали, і зараз його треба голосувати в першому читанні.
Потрібно буде доопрацювати цей законопроект до другого читання саме у відповідності повній до рекомендацій Венеційської комісії. І припиніть замилювати очі українському суспільству. Ми знаємо, що таке відповідальність. Ми знаємо, що таке відповідальність за той кандидатський статус, який нам надали, який ми, наші захисники, здобули кров'ю. Тому будьте гідні того, що вам дала можливість зробити наша армія і наші Збройні Сили України.